Миру всім! На прикладі митаря і фарисея ми бачимо, що були в храмі митар і фарисей. І митар грішник, він каявся і був з відкритим серцем, і він був оправданий. А фарисей, який стояв і осуджував митаря, він гордився, суперничав, і тому він залишився зі своїми гріхами, та ще й більше набрався гріхів у храмі Божому. І тому ми повинні бути уважними, де наше серце, яке воно і чим воно наповнене. І тому нам потрібно смирятися, каятися, як робив це митар грішник. І Бог його простив, оправдав і, і получив благодать і благословення. А у фарисея гріхи тільки помножились. Ісус сказав: бережіться фарисейської закваски, тому що це сатанинська закваска. Фарисейська закваска знаходиться під прокляттям. Амінь.